Раді вітати усіх, хто шукає щось цікаве у звичних речах. Ми будемо вашим гідом у світі невідомих фактів. Як отримати водійські права у різних країнах світу, наприклад, у Японії? Так як і в нас, виявляється, у кожній країні свої особливості. Про це у сьогоднішньому випуску ТОП п'ять.
На п'ятій сходинці найбільш недоступні автошколи. Вважається, що отримати ліцензію на водіння машини сьогодні найважче в Індії. Тут здавати на права індивідуально можуть тільки верхи суспільства, не більше одного відсотка населення країни. Для решти така послуга залишається недоступною через високу ціну. Тому переважно індійських водіїв керувати транспортом навчають родичі або знайомі. Сплативши за іспит в індійській автошколі, необхідно всього-навсього продемонструвати вміння правильно рушати з місця, акуратно зупинятися і виконувати правий поворот. І водійські права у вас в кишені. Четверту позицію займають найвибагливіші інструктори з водіння. Такі вони у Німеччині. У цій країні одні з найкращих автобанів у світі, рухатись якими можна практично без обмеження швидкості. Це вимагає дуже ретельної підготовки водіїв. До навчальної програми входять класичні заняття з теорії та практики водіння, лекції з надання першої допомоги та перевірка у окуліста. Більш як половину із двадцяти п'яти годин практики майбутній водій має проїздити у темну пору доби – чотири автобаном. Лише після цього можна складати теоретичний курс. Отакий довгий шлях до можливості керувати автівкою. Трійку лідерів відкривають найбільш гарячі водії – італійці. У цій країні отримати права можна, пройшовши навчання в спеціалізованій автошколі або у сертифікованого фахівця. Кількість занять обирає сам учень. Після п'яти уроків можна отримати так званий дозвільний лист, який дає право водити у місті в супроводі досвідченого водія зі стажем не менше десяти років. Культура водіння в Італії на досить низькому рівні, особливо це стосується маленьких містечок. Тут діють свої правила. Якщо на проїжджу частину забрів пішохід, водії спокійно почекають, доки він пройде дорогу. Знайомі автомобілісти запросто можуть зупинитися на перехресті і, відкривши вікна машин, потеревенити. При цьому сигналити їм вважається неввічливим. Друга позиція за греками. В країні оливок дуже складно здати іспити на отримання водійських прав. При цьому всі автомобілісти, у яких уже є ліцензія, їздять в буквальному сенсі кому як заманеться. На грецьких дорогах екстриму нітрохи не менше, як на швидкісних ралі.
Лідер нашого рейтингу – Японія. У цій східній країні отримати водійське посвідчення можна лише добряче підготувавшись. Під час тесту за годину необхідно правильно відповісти на сорок п'ять із п'ятдесяти питань. Практичні ж навички водіння здаються на полігоні представнику префектури. Тут уже помилки не допускаються. Після таких випробувань майбутньому водієві видають посвідчення. І то, яке дозволяє їздити лише з досвідченим автолюбителем поряд. Окремий іспит складається по медицині. Загалом у Японії витрати на навчання в автошколі прирівнюються до ціни потриманої автівки. Мінімум це чотириста єн, що рівнозначно п'яти тисячам доларів.
Топ-п'ятірка цікавих фактів створена за підтримки Вінницького автоучбового комбінату. Це мережа автошкіл із сімдесятирічним досвідом, яка випустила сто п'ятдесят тисяч водіїв. ВОАУК – це автоучкомбінат, який рекомендують. А за ВР-карту ви можете отримати знижку. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.